Доброго дня, шановна громада. З вами я, депутат Української міської ради Ізабела Маєва. І сьогодні ми будемо говорити про альтернативне опалення міста. Вірніше, про його відсутність. Адже, як виявилось, на сьогоднішній день ми єдине в Київській області місто-супутник об'єкта критичної енергетичної інфраструктури, яке у випадку надзвичайної ситуації взагалі не має альтернативних джерел опалення. Для довідки, такі джерела мають навіть міста на кордоні або біля лінії бойового зіткнення. На минулій сесії, яка відбулася дев'ятого жовтня, депутати мали змогу обговорити дане питання з генеральним директором ПАТ «Центренерго» Євгенієм Гаркавим. До речі, це перший генеральний директор «Центренерго», який відкликнувся на запит громади. І також звертаю вашу увагу, що ця зустріч була ініційована та організована не виконкомом, а виключно депутатами, які разом з громадою та містоутворюючим підприємством переймаються проходженням опалювального сезону. Адже наш керманич Туренко не просто вперто замовчує цю тему, він ще й демонстративно ігнорує робочі наради голови КОВА Миколи Калашника, який нещодавно назвав таку поведінку Туренка диверсією проти власної громади і звернув на це увагу правоохоронних органів. Але повернемось до обговорення ситуації з альтернативним опаленням. Його результати можна підсумувати однією фразою: спасіння замерзаючих – справа рук самих замерзаючих.
Я вам скажу так, всі абсолютно державні органи написали, що е, спасіння утопающих – діло рук самих утопающих. Придете, я вам покажу відповідь. Шукайте гроші, де хочете, грошей нема. І, і депутат Верховної Ради у мене в кабінеті е, від е, «Слуг народу» сказав прямо, що ніхто вам гроші не дасть, навіть і не, не шукайте.
Тобто станція зі свого боку готова до опалювального сезону, і він має розпочатися, як завжди, з середини жовтня. Відповідне розпорядження міського голови вже оприлюднено. А ось що нам робити у випадку надзвичайної ситуації та аварійної зупинки ТЕС? Питання з зірочкою. Адже за чотири роки повномасштабної війни в Україні за цим напрямком не було зроблено взагалі нічого. Бо Туренку, як поганому танцюристу, постійно щось заважало. То відсутність технічних умов, то юридичні проблеми, то брак фінансування, то сукупність цих факторів в різних конфігураціях. Але факт залишається фактом, у разі чого мешканці Українки мають сподіватися лише на себе і заздалегідь готуватися до переїзду у більш придатні для проживання умови.
Єдине, що може запропонувати керівництво громади – пункти незламності у міській раді і сільських адмінбудівлях та евакуацію, план якої має бути в районі. Але це не точно.
Куди ми евакуюємо людей? Е, На випадок, якщо у нас зупиняється Трипільська ТЕС, де ми розміщаємо населення? Е, Як ми забезпечуємо теплом е, пункти розміщення населення? У вас всі плани мають, якщо їх ніхто нікуди не викинув,
Коли ви нас Вам яку дать, що робити і що можна говорити людям.
визначає район.
Я зрозуміла.
Район точки збору.
Дивіться, район вже визначив. Район визначив.
Моє завдання доставити людей на точку збору.
Я на
Чому місто-супутник об'єкта критичної інфраструктури, відомого на всю Україну, опинилось в такій ситуації на четвертому році війни? Питання риторичне. Ну, вочевидь, очільник нашої громади просто не здатний реалізувати такий складний масштабний проект через брак компетенцій, недостатній рівень освіти та підмочену репутацію в очах потенційних інвесторів. І далі. Ревізія ДАСУ в своєму акті перевірки зазначила порушення чинного законодавства під час закупівлі безпілотного авіаційного комплексу з обладнанням на суму більше десяти мільйонів гривень. Туренко не залишає спроб списати з балансу виконкому цю техніку, яка була придбана у дві тисячі двадцять третьому році і передана незрозуміло коли і незрозуміло кому. Адже сума та дати в актах передачі постійно змінюються. Останні, які нам показали, вже датовані двадцять четвертим та двадцять п'ятим роками. Отже, я вважаю, що ця остання сесія з чотирма питаннями на порядку денного була скликана лише заради одного питання – про списання основних засобів. Зі свого боку хочу зазначити, що допомога нашій армії для мене та моїх колег завжди у пріоритеті. Саме для цього ми затвердили програму матеріально-технічного забезпечення військових частин та регулярно закладаємо на неї десятки мільйонів гривень. Та закладали б і більше, якби знадобилось. Але ж Туренко і цього не може освоїти. Наприклад, минулого року, попри відмови багатьом військовим частинам у допомозі, у програмі залишились невитраченими тридцять мільйонів гривень. Втім, гроші на військову техніку, яку зараз так відчайдушно намагається списати Туренко, були чомусь взяти з резервного фонду, яким він завжди розпоряджався одноосібно. Тож дуже дивно, на мій погляд, змушувати депутатів списувати матеріальні цінності, за придбання яких вони навіть не голосували. І, думаю, військові теж вже зрозуміли, куди їх втягнув такий помічник за бюджетні кошти. Ну і наприкінці не можу не згадати поведінку Туренка на цій сесії. Особливо під час діалогу з головою громадської організації «Родинне коло загиблих героїв» пані Ольгою Пономаренко. Я навіть не вважаю це хамством. Це якийсь унікальний бидлостайл, який притаманний лише нашому керманичу і який вже став його візитівкою.
Але це не відміняє того факту, що відтепер об'єктами публічних образ, неприхованої агресії та хамства стали не тільки депутати та мешканці міста, але й члени родин загиблих героїв. Я не буду вас втомлювати переказом діалогу представників громадськості з Туренка. Самі яскраві фрагменти цього діалогу вже гуляють по соцмережам та містечковим чатам. Але перед тим, як дивитися, просто поясню вам контекст розмови. От це така реакція Туренка, кращого друга усіх військових та власника нагород за особисту допомогу армії, на запитання сімей загиблих. Чому провалена програма вшанування пам'яті героїв нашої громади? Чому е, сім'ї героїв та їх потреби ігноруються владою? Чому Туренко заборонив мітинг реквієм світла пам'яті на День захисників та захисниць України? Чому вже близько року у виконкому не доходять руки замінити зіпсовані прапори на Алеї Слави в Українці?
Олександр Валентинович за свої кошти зробив штрих-коди з пам'ятками військових. Ну, а що, тут щось смішного я сказав?
Ну то може міський голова за свої кошти і флаги поміняє?
Или це, или це, или це ви зачекайте, да, я, я, що, ну, я вам просто говорю, так чекайте, я не захищаю.
Ну, слушайте, ми минулого разу, я особисто вас просила поміняти флаги. У нас заходи відбуваються.
Ні, я понимаю, ну це, це тридцять, я знаю на свою, я лично бачу тридцять років.
І люди бачать оці обтрьопані тряпки. Ну то може ви за свої гроші будете робити, якщо ви не можете організувати роботу виконкому, щоб вони флаги поміняли.
Може, ви вместо того, щоб бухать, возьмете хоч по копійки дасте, а?
Украли, не украли. Ну, тут нічого такого смішного
Вместо того, щоб що?
Щоб бухать нафиг.
немає.
Хоч копейку дай людям в помощь.
Позицію вашу понятно.
Е, вибачте, будь ласка, ми з вами
Та ви людину і слухати не
Своїх
колись розпівали
хотіли.
власних грошей.
спиртні напитки.
Рот закрой, слышишь?
Ой, красавець!
Олександр Валентинович, що з вами?
Що? Як ви собі дозволяєте?
Я надам письмову відповідь.
Вона представниця родини.
Вона задала питання письмово, я надам письмову відповідь.
Ні.
Ми хочемо чути відповідь.
Людина чекає відповіді.
Ні, вдома будеш казати, да чи ні.
Ні, я тут хочу чути відповідь.
Став на голосування.
В форматі.
Ось людина задає три питання. Будь ласка, перше питання.
Да, да.
Яке?
Дивіться, ну тут же ж.
Ми вас не питаємо.
Хто за те, щоб закрити пленарне засідання, прошу за.
Все, питання
Олександре Валентиновичу, майте повагу до представників громади, до родинного кола.
Олексій, а чому трансляція не ведеться?
Людина вийшла на трибуну в форматі сесії.
Це її гніди повага.
Сесія ще не закрита. Надайте відповідь людині.
Порядок денний вичерпано. Сесія закривається.
Вона ще не закрита. Ми зараз спілкуємось в форматі сесії. Це представники громади, родини загиблих.
Я вам ще раз кажу, порядок денний вичерпано.
Відповідайте людям. Ви міський голова, і ви за це маєте нести відповідання.
Відкрийте регламент і прочитайте. Рішення не прийнято.
І маєте відповідати людям на питання. Будь ласка, до вас людина звернулась.
Ви взагалі хоч щось відчуваєте?
Як ви маєте право зараз
Що я маю
Хоч щось людське у вас
демонстративно закривати
відповідати, це я маю
є?
сесію?
відповідати. За мене не треба вирішувати, за себе вирішуйте. Що ви зробили, я вам ще раз просте питання
Послухайте, ми представники громади,
І ми не дозволимо, поки ми сидимо в залі, щоб ви оскорбляли людей.
Ну попробуй, що таке?
І так зневажливо ставились до родин загиблих.
Я нікого не оскорбляю.
Мало того, що ви провалили програму, мало того, що ви взагалі нічим не займаєтесь, ви ще ігноруєте людей. Відповідайте.
Ну, добре, що хоч за нос з трибуни не стягнув, а то ж прецеденти вже були. І це, прошу звернути увагу, людина, яка сидить в кріслі мера завдяки вашій підтримці і вже п'ять років отримує зарплату з ваших податків. Дуже сподіваюсь, що ви не забудете про це до наступних виборів. Якщо вам сподобалася публікація, підтримуйте нас вподобайками та репостами. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш YouTube канал. Слідкуйте за нашими публікаціями. Ми працюємо для вас. Дякуємо за підтримку. Далі буде цікавіше. Побачимось!